П'ять по шостій. На робочому місцю. То, що вчора ще осталось розчати. І починаємо роботу. Наразі на дошці ось так. Ось так. Малютки виклеєні. Валіки помиті, йде другий. Тут теж наклеєно. Дошка виглядає так. Тут пару рамок маємо і чекаємо на рамки. Така в нас робота сьогодні. Дуже нема, то я кількість рамок понастягав. Зробив таку одну іконку, образик верніше, і таку вечерю буду втискати шоферам, аби без роботи не сидіти. Тут собі понаклеїв до тих маленьких три на чотири рамок. І теж повитискаю їм, аби без роботи не сидіти. Ось така година, а замовлень дуже в нас нема. Старі замовлення, до яких бракує щось доробити, бо нема з чого то доробити. Такі відочки, два пейзажики маємо для клієнта, а то для наших шоферів. Зробили щось таке. Ще йду по рамки, бо ще пару великих образів можу оправити. Зараз будемо ці рамочки робити тут собі. Понаклеїмо таких образків і будемо виробляти. Ще трошки маємо до кінця робочого дня, так що працюємо. Рамочки у нас już використані. Тут ще маємо клієння. Там у нас радійку грає, нас забавляє. Ось такі віконці тут клеїмо. І вже готуємося до осені. По колядові застави будемо робити. Таке гарне замовлення. Маємо вже дороблене. Ось ці два соняшника наклеював. І п'ять рамочок докупи змотуємо і на місце. Тут ще маємо пару рамок таких перебрати. Репродукції повимінювати. Теж таку гарненьку зараз сорок п'ять золоту маємо. І у нас ось така година. Будемо готувати йти додому. Так що наразі на тому відео будемо закінчити. До наступної зустрічі. Закриваємо вікна. Ось така у нас годинка. Ми додому йдемо вже.